Ми заявляли десятки разів про те, що почне Росія з України, а закінчить в Європейському Союзі. І те, що вчора витворила Росія, коли вона на десять відсотків зменшила постачання газу вже до країн-членів Європейського Союзу, це такий wake-up call, це, знаєте, ну, будильник для Європейського Союзу дуже серйозний. До чого це приведе? От побачите, що там в п'ятидесятилітній перспективі це приведе до того, що Європа буде робити все, щоб відмовитись від російського газу. Так само, як Україна почала робити все, щоб зменшити свою залежність від російського газу. Ну, ми вже на тридцять відсотків скоротили споживання. Оце я подивився цифри останні. тридцять відсотків менше ми споживаємо природнього газу, ніж в минулому році. Там є об'єктивні і суб'єктивні uh-huh. причини. Суб'єктивна причина – це війна на Сході, тому що промисловість почала менше споживати. Об'єктивна причина – люди почали менше використовувати газ. Він став дорожчий, з одного боку. З іншого боку, ну, всі, знаєте, таким національно-патріотичним духом сказали, ми не будемо платити гроші росіянам, бо потім на ці гроші Росія купує танки і приїжджає до нас в Донецьк і Луганськ. Це є правда. Тому, е, що необхідно зараз робити для України? Максимум газу, який ми могли накопити в сховищах, ми накопили. сімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. З двадцяти п'яти мільярдів кубічних метрів газу, які ми купували в Росії, п'ятнадцять ми вже купуємо у країн-членів Європейського Союзу. Додатково нам необхідно п'ять мільярдів кубічних метрів газу для того, щоб пройти зиму. Зараз у мене немає відповіді на питання, чи ми готові до ста відсотків закупити цих п'ять мільярдів. Але якщо ми будемо використовувати по повній всі виробничі потужності з Європейського Союзу, то в дуже складних умовах, але ми зиму переживемо.